Вітаю вас, діти! Послухайте та відгадайте загадку, про що вона. Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це, діти? Правильно, це книга. Сьогодні я хочу розповісти вам про книгу. Книга – це особлива річ, яка може відкривати перед нами чарівний світ пригод, фантазій і знань. Вона складається зі сторінок, на яких написані різні слова і історії. Книги бувають різні – веселі, сумні, казкові, наукові і багато інших. У кожній книзі ми можемо знайти щось цікаве і корисне. Книга – це джерело знань. Читання книги дає нам можливість уявити себе в різних ситуаціях і познайомитись з різними персонажами. Читання книги розвиває нашу уяву, мовлення, збагачує словник. Читання книги – це також чудовий спосіб провести час. Ви можете читати самі, разом з дорослими або у колі друзів. Читання дає можливість зануритися в інший світ і насолодитись приємними емоціями. А як же виникла книга? В давні часи, коли люди ще не вміли писати та не вміли робити книги, вони використовували розповіді, щоб передати інформацію одне одному. Вони розповідали цікаві історії про своє життя, пригоди та важливі події. Згодом люди зрозуміли, що багато цієї корисної інформації може бути втрачена, якщо її не записати. Отже, щоб зберегти інформацію про якісь значні події, наші предки створювали малюнки, позначки на камені в пещерах. Робили це спеціальними інструментами, бо камінь дуже твердий. Одним зі способів записування інформації було використання глиняних дощечок. Люди брали кусень глини, розгладжували його і насікали на ньому знаки. Такі дощечки називали глиняними табличками. Згодом з'явився папір, на якому можна було писати.
Минуло багато часу, перш ніж книжки почали виготовляти з паперу, який виробляють із дерева. Діти, чи ви зрозуміли, на чому люди писали в давні часи? Подивіться, скільки книжок розмістилось на поличках. Які книжки вам найбільше подобаються? Звісно, більшості з вас подобаються казки. Зараз я і перевірю, чи добре ви їх знаєте. Я читатиму загадку, а ви маєте назвати назву казки та казкового героя. Домовились? Тож слухайте. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка це зветься? Хто б відповів? Червона шапочка. Наступна загадка. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Правильно, це казка «Ріпка». Молодці! Вовка зовсім не боявся і ведмідю не дістався. Але лисиці на зубок все ж потрапив хто, діти? Колобок. А чи відгадаєте ви, діти, наступну загадку? Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони? Вовк не наша мати. Яка це казка? Так, це казка «Вовк і семеро козенят». Молодці, малята! Погляньте, як книги розмістились на поличках. Стоять рівненько, гарненько, в один рядок і чекають, коли їх візьмуть діти. Діти, як ви вважаєте, чи можна, не читаючи, здогадатися, про що написано в книзі? Звісно, можна. Тому що кожна книга має свою обкладинку, і за малюнком на ній можна зрозуміти, про що йдеться в книзі.
Художник малює на обкладинці та всередині на сторінках малюнки, щоб зацікавити читача. Діти, давайте пограємо в гру «Відгадай твір за малюнком». Перед вами, діти, будуть з'являтися книги, а ви за ілюстраціями будете робити припущення, про що в книгі йдеться. На обкладинці книги намальовані тварини. Значить, книга про тварин. А далі, діти, спробуйте відгадувати самостійно.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Молодці, діти, ви добре впорались з завданням. Діти, кожному хочеться читати книжку цікаву, яскраву, новеньку, охайну. Напевно, що ніхто не хоче брати до рук книжку брудну та пом'яту. Тому з книжками слід поводитись обережно. І зараз ми це перевіримо. Я буду вам запропонувати різні ситуації, а ви будете відповідати, так чи не так слід поводитись з книжкою. Чи потрібно любити книжки? Чи можна брати книжки брудними руками? Чи можна розглядати малюнки в книжках? Чи можна рвати сторінки? Чи можна підклеювати та ремонтувати книги? Чи потрібно ставити книжки на полицю? Чи можна обмальовувати книжки? Чи слід книги берегти?
Добре, діти, ви правильно відповіли на всі запитання. Діти, що нового і цікавого ви сьогодні дізнались про книги? А чи є у вас вдома домашня бібліотека? Як ви поводитесь з книжками в ній? Незабаром літо. Улітку всі люблять мандрувати. Але мандрувати можна і взявши до руки книгу. Достатньо заплющити очі та уявити себе героями казкових подій. До зустрічі, мої любі!